Привіт, привіт, красуні! Я сьогодні до вас трошки незвичним ефіром, з таким чудовим. У мене сьогодні розпаковка ось з цього каталогу квітня. Дуже багато акцій, прям дуже-дуже-дуже багато. Я не змогла не поділитися з вами. Дивіться. Ось таке замовлення в мене. Поставлю поряд з собою, щоб було краще брати і показувати вам. Це замовлення моє і моїх клієнтів. То пропозицій дуже багато, всі акційні, спекотні, соковиті. Продукція просто класна, шикарна, якісна, за доступною ціною. У вас є ще сьогодні час і завтра скористатися всіми акційними пропозиціями. Тож, погнали дивитися, що ж у мене тут назамовляли, і я замовила собі. Тому що мене аж розпирає емоції, б'ють через край, я хочу вам це все показати, тому що просто супер, вау, класні, ну, я ж кажу, емоції б'ють через край. Тож, погнали. З чого ж починаємо? А починаємо ми ось така у мене тут є шпаргалочка, де я буду підглядати, тож не замовили мене ось таку класну піну чоловічу для гоління. Регулярна ціна каталогу такої піни 329 гривень. Об'єм 200 мл, вистачає такої піни, красуні, на півроку. Чесно кажу, я купую її чоловіку постійно. Ось така вона у мене. Це в мене чоловікова розпакована, я вам зараз її покажу. А це замовили мене під замовлення. Зараз по спецціні така піна коштує лише 230 гривень. А якщо це ціна без врахування знижки VIP-клієнта. А якщо зробити додаткову знижку VIP-клієнта, її ціна буде лише 172 гривні. Піна дуже крута. Зараз я вам покажу і розкажу, чому ж вона така крута. Дивіться, <laughs> чоловік користується. Її треба зовсім трошки. Натискаємо, бачите, яка густюща піна. Вона дуже приємно пахне. Ну, що казати, що грішити. Я сама її чоловіка частенько беру. Вона дуже гарно розподіляється, ось дивіться, по шкірі. І чоловік її любить за те, що вона не має такого, як би сказати, Повітряних бульбашок, вона, дивіться, ось яка вона густа. Немає в ній повітряних бульбашок, як в магазинних пінах. І чоловік її любить за те, що вона дуже гарно розноситься по шкірі. І коли він голиться, то вона не дряпає шкіру. Піна дуже класна, і після неї він навіть не використовує бальзам після гоління. Тож нагадую, ось така піна, об'єм 200 мл. Вистачає такої пляшечки на півроку. Потрібно зовсім трошки. Піна концентрована, якісна, має дуже приємний аромат, тож поспішайте замовити для своїх чоловіків. Далі я вам показую, що ще в мене з чоловічого. Син у мене замовляє ось таку шампунь Маскулін. Регулярна ціна каталогу 339 гривень. Своя ж ціна, дисконт, мінус 25%, чесно, не рахувала, мінус 25% від цієї ціни. Це запаковано, не буду відкривати, бо це сюрприз. А ось така вже у сина закінчується. Ось бачите, там вже трошечки-трошечки. Зараз покажу. Шампунь дуже густа, має приємний аромат. Ось бачите? Дуже густа. Запах просто офігенний. Дуже гарно піниться, її можна, вона йде не тільки як шампунь, а як гель для душа також. Вона так і називається, два в одному, шампунь і гель для душу. Тож, коли син покупається, помиється цією шампунью, запах стоїть, ну просто обалденний. Дівчата, ну, пройти мимо без емоцій неможливо, тому що запах дуже класний. Тим паче, що вся продукція дуже якісна. Виготовляється на одному заводі виготовлення повного циклу, тобто виготовляється все від упаковки до повноцінного продукту. На заводі є своя свердловина з артезіанською водою. Продукція має найвищі сертифікати якості, тож цінність продукції перевищує її ціну. Далі продовжимо огляд ваших замовлень.
Далі в мене в замовленні ось такі гелі для душу серії Naturals «Морська свіжість». Регулярна ціна такого гелю в каталозі 159 гривень. Лише до кінця квітня, тобто сьогодні і завтра, ви можете їх замовити зі знижкою 30% за 111 гривень. Тут об'єм 360 мл, концентрований, вистачає надовго, тож поспішайте замовити. А ще якщо зробити вам дисконтну знижку мінус 25%, то цей гель буде коштувати лише 83 гривні. Зараз я вам покажу, як він виглядає. Бачите, у мене вже майже закінчився. Треба поповнювати запаси. Має легкий, приємний морський аромат. Підходить як чоловікам, так і жінкам. Дивіться, також показую. Бачите, який він густий, концентрований. Потрібно його зовсім трохи для використання. Дивіться, при контакті з водою він дуже гарно піниться. І я ж кажу, має дуже-дуже приємний аромат. Тож поспішайте замовити. Для оформлення дисконту знижка на, точніше, не знижка, для оформлення дисконту натискайте на посилання в шапці профілю, або ж ставте мені плюс, або будь-який коментар під цим відео, під будь-яким відео, або пишіть в месенджер «Хочу знижку», і я допоможу вам її оформити. Займе це буквально 5 хвилин, і вам не потрібно буде самостійно шукати, де ці продукти знайти, як знайти. Я вам всі посилання скину. Тож продовжуємо. Далі в мене ось такий дезодорант. Це я замовила собі. Я казала, що я очікую дезодорант, я його дочекалася, тому що це на літо мій рятівник. Дуже класний, не залишає слідів на одязі, не забиває пори, ти потім не потієш, немає неприємного запаху, тож, дівчата, поспішайте замовити. Зараз просто покажу, який він. Ось так, бачите? Легенький спрей. Натискаєте, має дуже приємний ніжний аромат. Захист на 24 години від поту. Ціна такого дезодоранту в каталозі 229 гривень. Це регулярна ціна каталогу. Лише зараз ви можете його придбати за 160 гривень.
А при оформленні знижки консультанта, тобто при оформленні дисконтної знижки, ви можете його замовити лише за 120 гривень. Дівчат, такого дезодоранта вистачає дуже надовго. Є так само і чоловічі дезодоранти також. Тож поспішайте, поки товар є на складі, бо його розмітають, як гарячі пиріжки. Далі в мене в замовленні ось такі чудові креми для рук дівчата замовили. Серія Naturals морська і серія Олива. Відкривати не буду, тому що це під замовлення. Мені що подобається, ви бачите, що всі товари приходять на які зі складу, всі йдуть запломбовані, тобто ніхто їх ще не відкривав. То перша людина, яка його відкриє, це будете ви. Тож, креми дуже класні, не залишають жирних слідів на шкірі, гарно зволожують, швидко впитуються. Регулярна ціна каталогу такого крему, такого і такого, 99 гривень. Лише зараз можна його замовити за 69 гривень. Це без урахування дисконтної знижки. А якщо зробити дисконтну знижку 25%, він буде коштувати лише 52 гривні. Дівчата, об'єм великий, 75 мл, вистачає надовго. Дуже класний крем, поспішайте замовити, поки є на складі. Тому що, я ж кажу, при таких шалених знижках і спецпропозиціях товар розлітається, як гарячі пиріжки в прямому сенсі цього слова. Продовжуємо наш огляд. Далі у мене замовили ось такий плямовивідник. Дуже класний плямовивідник, має веганську формулу, не тестується на тваринах, виробництво Туреччина. Для того, щоб він краще працював, ви його гарно так стряхуєте, щоб він перетворився в піну. Ну, я відкривати не буду, бо це ж під замовлення. Піну наносите на пляму, чекаєте пару хвилин, кидаєте в пральну машину і все, ви можете забути про пляму, що вона колись була. Такий плямовивідник коштує 229 гривень в каталозі. Це регулярна його ціна. Зі знижкою VIP-клієнта його ціна 172 гривні. Великий об'єм 500 мл. Вистачає надовго, дівчата. Плямовивідник дуже класний, перевірено особисто.
Далі у мене в замовленні ось така зубна паста. Алоє гель, дуже класна, великий об'єм, 112 грамів. В кого кровоточать, ой, вибачаюсь, кровоточать ясна, то це саме паста для вас. Вона зміцнює ясна, ясна перестають кровоточити, свіжість подиху на весь день, має приємний такий зеленкуватий гель. Коштує така паста в каталозі 169 гривень. Лише зараз, тобто сьогодні і завтра, ви можете замовити її за 120 гривень. Це без урахування знижки VIP клієнта. А зі знижкою VIP клієнта така паста буде коштувати лише 99 гривень. Повторюсь, дивіться, великий об'єм зубної пасти вистачає надовго. Дуже класно, свіжість подиху на весь день. Я собі її, коли вона в акції йде, то я замовляю собі одразу штуки 3-4, тому що це улюблена паста моєї сім'ї. Далі, що в мене? А, далі у мене замовили ось таке мило Хамам. Це натуральне мило. Коштує в каталозі воно, так, де воно у мене тут? 139 гривень. Регулярна ціна. Дуже гарно піниться, вистачає надовго. Об'єм 125 грамів, а зі знижкою VIP клієнта коштує лише 104 гривні. Я це мило не пробувала, дівчата казали, що воно просто офігенне. Тобто я собі його обов'язково замовлю, обов'язково спробую і поділюсь з вами вже своїми враженнями, а не буду розказувати вам, що казали дівчата. Ну, мило дійсно дуже шикарне. Далі у мене в замовленні ось такий класний олівець для очей. Не розмазується, не тіче, не скатується, тримається весь день. Регулярна ціна цього олівця в каталозі 229 гривень. Лише до кінця квітня, тобто сьогодні і завтра, ви можете замовити цей олівець за 160 гривень. А якщо оформити вам знижечку, то буде 120 гривень. Дівчата, олівець дуже класний. Дивіться, ось такий він. Відкривати, ось, ось. Дивіться, ось.
Викручувати треба дуже трошки, щоб наносити на очі. Наносити не буду, малювати не буду, тому що це не мій, це під замовлення. Не буду ж я людині віддавати олівець, яким я вже малювала. Це, м'яко кажучи, не дуже чесно. Далі у мене в замовленні ось така класна ефірна олія евкаліпта. В каталозі коштує вона, де вона в мене є? В каталогі вона коштує 349 гривень. Лише зараз, до кінця квітня, нам компанія дала можливість для VIP-клієнтів її придбати за 139 гривень. Тож, дівчата, це просто шикарно. Зараз я її акуратненько відкрию, тому що це теж в мене під замовлення. Ні, не хочу коробочок відкривати, не буду, щоб не розірвати. Далі я вам просто скину, як вона виглядає, тому що це чужа, я не буду пошкоджувати упаковочку. Нагадую, при знижці вона коштує 139 гривень. Далі у мене вона замовили. Це мій улюблений продукт. І улюблений продукт дуже багатьох дівчат, яких я знаю. Це крем з фільтратом равлика. Український виробник, дуже класний, вистачає його надовго, має приємний легкий аромат, гарно зволожує шкіру. Після нього немає відчуття липкості, жирності, тож я його вам особисто рекомендую. Таким кремом я користувалася, мені дуже сподобався. Регулярна ціна каталогу його 119 гривень. Зараз ви можете його придбати за 80 гривень. І з урахуванням знижки VIP-клієнта він коштуватиме лише 60 гривень. Ще що класно в цьому кремі, він виробляється у нас в Україні. Це бренд Smart Life під брендом Farmasi повністю дотримується вся технологія продукції Farmasi. Тут нема зайвих націнок, нема розтаможки, товар не їде з-за кордону, він виробляється у нас. Є повна серія, яку я скину також, ви можете почитати про неї. Серія дуже класна, туди входить піна для вмивання, пілінг-скатка, тонік і крем. У мене вся ця серія, я просто так швидко готувалась до ефіру, що просто забула її з собою всю взяти. Ну нічого, я вам пізніше покажу її всю. Тож, поспішайте замовити ось такий чудовий крем. Об'єм 50 мл, дівчатка. Вистачає надовго.
І ще в мене замовили ось таку чудову каву. Регулярна ціна каталогу цієї кави 300... Так, секундочку. Кава. 319 гривень. Лише до кінця квітня, тобто є ще час сьогодні оформити замовлення і завтра. Вона коштує 223 гривні. А з урахуванням VIP знижки вона коштуватиме лише 163 гривні. Кава дуже класна. Кава з цикорієм регулює тиск. Я коли почала пити цю каву, в мене зникла залежність до кави. Раніше я пила каву, можна сказати, відрами. Зранку, в обід, ввечері, будь-коли. А зараз я випиваю скляночку такої кави і все, і кави я більш не хочу. Тут іде суміш цикорію і кави. Дуже приємна цикорій, невідчутна. Тож це дуже гарна альтернатива для кавоманів. Хто без кави просто не може. Тож ось ця кава – це те, що потрібно. І наостанок я показую свої компліменти за замовленням. Один і другий. Це шампунь кератин і маска кератинова для волосся. Це комплімент від компанії. Їх я замовила лише за 50 гривень. Вдумайтесь, за 50 гривень за своє замовлення на 40 балів ви можете отримати ось такий чудовий шампунь і маску. Тобто кожна позиція виходить по 25 гривень. Це можна сказати, що це, ну, це даром, це шара, це подарунок, це комплімент. Шампунь і маска дуже класні, дуже круті, тому що я, так як я часто фарбуюся, волосся в мене інколи буває посічене, а з цією серією волосся відновлюється на раз-два. Тож поспішайте замовити. І ще у мене один комплімент. Ось він. Його я замовила лише за 30 гривень. На хвилиночку. Коштує він зараз 90 гривень по спецціні, а я замовила за 30 гривень, бо замовлення моє було на 40 балів і був перелік пропозицій, де можна було обрати те, що ти собі хочеш замовити. Я собі обрала цей, все одно це мій. Я собі обрала цей бальзамчик. Це червоні фрукти. У мене є алоє, я буду... Боже, який класний.
Який класнючий аромат. Чому я раніше не замовила? Дуже класно пахне. І все. І тут у мене в коробці залишився новий каталог на наступний місяць. Тож, підсумуємо. В цьому каталозі просто, в каталозі квітня, ну дуже багато спекотних, шалених, солодких, насичених знижок. Тож, поспішайте скористатися всіма цими пропозиціями. У вас ще є... О, Альона пише супер бальзам. Так, бальзам дуже супер, гарно зволожує суху шкіру рук. Можна використовувати на лікті, як крем для ручок, якщо потріскано, на п'яти, біля нігтів на кутикулі. Тож крем, ой, крем кажу, що вже, бачите, я вже заговорююсь, тому що дуже хочеться все вам розказати, все розповісти. Дуже класний бальзам. А ще взимку я використовую його малому, мажу губи перед школою, бо він постійно губи облизує, в нього постійно обвітрені губи. Тож, поспішайте скористатися всіма цими знижками. Я ж кажу, якщо ви хочете самостійно оформити знижечку, посилання є в шапці профілю. Якщо ж ви хочете, щоб я вам допомогла оформити знижку, я вам її оформлю буквально за 5 хвилин. То ви ставите мені плюс смайлик, або просто пишете «хочу знижку», або сюди під відео, або під будь-яку мою сторіс, або просто в месенджер пишіть мені «Інна, хочу знижку», і я вам оформлю цю знижку. Час займе буквально 5 хвилин. Доставка у нас новою поштою і Укрпоштою. На нову пошту є накладений платіж. А також є нова послуга, ну, не така нова, ну, в принципі, не так давно вона з'явилася, доставка на поштомат. Доставка на поштомат і на Укрпошту у нас тільки за повну оплату. Ще забула сказати, сьогодні і завтра безкоштовна доставка замовлень від 900 гривень. Тож поспішайте замовити. Я думаю, вам все сподобається. Тож, була рада провести з вами цей ефір, поділитися частинкою продукції, якою я користуюся. Бо якщо я почну показувати вам всю свою продукцію, я думаю, години нам або півтори точно не вистачить. Тож, Бачите, я вже замовляйте, кажу, я вже заговорюсь. Переходьте за посиланням в шапці профіля, оформлюйте собі знижечку або пишіть мені «хочу знижку», я вам допоможу її оформити. Ставте лайк цьому відео, діліться ним. Всім гарного, тихого, мирного вечора. Всіх обняла, поцілувала, поставила. З повагою і любов'ю, ваша Інна.